Логічне запитання, міжурядова зустріч, чому аж через місяць, навіть трішки більше? І друге питання, про що, ймовірно, можуть домовитися українська та польська сторони?
Я не долучений до цих робочих груп, я тільки знаю, я учасник координаційної ради при Міністерстві аграрної політики, і там міністр час від часу звітує. Наступна така координаційна рада буде 28 лютого, ми послухаємо, можливо, буде якась нова інформація. Я думаю, що через місяць тому, що потрібно напрацювати якісь рішення. Розумієте, якщо зустрінуться дві урядові делегації, в тому числі в присутності, можливо, чиновників з Європейського Союзу, то там треба буде прийняти якісь рішення, такі, знаєте, елементи реалполітик. Треба буде вийти на якийсь консенсус і підписувати якісь, можливо, угоди. Я думаю, що буде йти аналітика, моделювання ситуації і будуть напрацьовуватись якісь варіанти рішень. Той же заступник міністра сільського господарства Польщі заявив, що було б доцільно ввести на рівні Євросоюзу квоти на українську продукцію, і тоді б ми чітко програмували, прогнозували, які обсяги, якої продукції, якої якості можуть надходити на митну територію Польщі і інших країн Європейського Союзу.
Угу.
Сьогодні також стало відомо, що і словацькі фермери блокують свої переходи вже, долучаються до цього. Я думаю, що, можливо, ще якісь країни будуть частково долучатися, але очевидно, що там обсяги переходів трошки менші і, можливо, це не так буде болісно. Але сам факт, що коли ти даєш слабинку, то тоді психологічно сильніший, якими виявились польські протестувальники, починають, знаєте, як кажуть, на голову сідати, ще й ноги можуть звісити. Коли вони в минулому році вибили собі дотації, потім їм сказали, що ну давайте ж після виборів, зараз буде новий уряд, ми будемо вирішувати.
Користувати.
Прийшов новий уряд, сформувався, був прем'єр-міністр, робив заяви, і виявляється, все не так просто це вирішувати. Тому тут, бачите, я думаю, що в тому числі і оцей місяць часу, він потрібний в тому числі і для того, як перехідний період до якогось рішення, можливо, не буде, можливо, раніше буде, щоб, ну, знаєте, так аргументовано змоделювати якісь варіанти рішень. Тому що, якщо ви запитаєте будь-кого із польських експертів або з польських протестувальників, скільки за 23-й рік з України було імпортовано і використано збіжжя саме на території Польщі, ніхто точну цифру не дасть, на жаль. Ми так теж її знаємо, вона десь там приблизна, але це точно не наш український цільовий ринок. Розумієте, для нас Польща цікава як транзитна країна із своєю інфраструктурою, в тому числі і портами там в Балтійському морі, там Гданськ, Гдиня, Свиноустя, три порти, і там ще маленький четвертий відкривався, і плюс залізничні, автомобільні, транзитні інфраструктура, і плюс там перевантажувальні станції. Ми ж погодились на те, що ми через територію Польщі будемо транзитом експортувати. До речі, якщо проаналізувати, ну, зафрахтовані вантажі на березень місяць, то обсяги фрахту з України в треті країни для експорту на березень зростають порівняно з лютим і січнем. Тобто, ну, якби ринок стабілізується, технічні можливості ми якось намагаємось вирішувати і без переходів польських. Але сам факт, що йде російська продукція і блокується українська продукція, і це все відбувається під таким, знаєте, таким добрим світлим зонтиком, що Росії ембарго, а з Україною ми брати і друзі, ми тут допомагаємо, воно якось набуває таких трошки інших форм. Я б не хотів на цьому загострювати увагу, але доводиться, тому що, ну, оці неприємні факти, коли фермер фермеру висипає хліб під ноги, це вже такий виклик. Це, ну, це якби несолідарна позиція з однієї професії, розумієте? Так не поступають. І, ну, ми спробуємо це не нагадувати, але нам важко буде це забути.